Маленька дівчинка зайшла до поліцейського відділку, міцно тримаючи свого плюшевого ведмедика. Вона підняла очі на офіцера за столом і тихо промовила: «Вибачте, сер, можна я заявлю про зниклу людину?» Поліцейський присів навпочіпки, щоб бути на її рівні. «А хто зник, люба?» Дівчинка ще сильніше притиснула до себе ведмедика і прошепотіла: «Мій тато, він поїхав на роботу, але його дуже довго немає». Офіцер лагідно усміхнувся. «Як його звати?» Її голос тремтів. «Джеймс Картер». Поліцейський раптом завмер. Це було його власне ім'я. Він уважно подивився на дівчинку, і серце йому стиснулося від дивного відчуття. «У тебе є його фото?» – запитав він. Дівчинка дістала з кишені зім'яту фотографію. «Ось мій тато. Мама казала, що він пішов ще до того, як я народилася». У кімнаті запала тиша. Офіцер повільно сів на стілець, в його очах блиснули сльози. Він згадав жінку, яку колись кохав, і яку залишив, знаючи, що вона чекає на дитину. Дівчинка несміливо запитала: «Він у біді?» Офіцер похитав головою, голос його тремтів. «Ні, люба, він не в біді, він просто дуже шкодує». Він простягнув до неї руки. «Хочеш залишитися тут і випити гарячого шоколаду?» Дівчинка усміхнулася і кивнула, а він прошепотів: «Я тепер поруч і вже ніколи не піду, бо іноді життя дарує другий шанс у найменших руках. Якщо ти віриш, що ніколи не пізно все виправити, залиш своє серце в коментарях.